А хочете, я вам покажу, як гарно зробити бутерброди. Нарізаємо м'яско, купляємо його в Петриківській. Петриківській ковбаси, якось так воно. От такий кусмилей стоїть двісті гривень, уявляєте? Нарізали м'яско, взяли хлібчик нарізний, звичайний, батон, положили кусочки, не видно? Положили м'яско. Так. Сирочок теж в Петриківських купуємо. Беремо майонез і тикаємо отак. Ой. Чик-чик-чик, легенько, скільки там вам нравиться. По всіх. Беремо кусочки помидорчика, нарізаних тоненько. Кладемо отак. Потім беремо другий слой. Кладемо сир, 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 м'ясо. Чпок, чпок. Видно, я надіюсь. І зверху хліб. А, майонез. Так. Фольга. Каже, ну так, чпок. Замотали. Якщо бажаєте червону ікру замовити, пишіть мені в особисті повідомлення. І йдете на пікнік. Бажаю вам добра і всього найкращого. Смачного!